Всім вітання! Сьогодні прийшла в теплицю подивитися, як тут полуничка себе почуває. Ці всі дні, кожний день дощ ішов якийсь. Сьогодні ніби дощу немає, виглядає якесь сонечко. Відкрила, щоб провітрювалося. Гляну зараз на стаканчики. Отут Азія вкорінюється. Подивлюся, може вже когось треба підлити. Бо ці дні дощі йшли і не підливала. Ось такі вже раніше поставлені, вже трошки попідсихали стакани. Треба буде пролити. Корені вилазять уже де в яких. Ось цей зовсім сухенький. Зараз гляну, що там з корнем. Ой, а ну вилазь. Ось який гарний корінь. А торф сухий. Треба попідливати. Багато лити не буду, щоб не закисало, бо зараз слабо випаровується вода. Ось корінчики вилазили, але потрошку треба пролити. Майже всі стакани треба пролити. Ось таке осіннє вкорінювання. Корінці гарні, біленькі. Ой, розсипається трошки. Ось такий треба буде додати торфу. А то все розкидала. Всій стакан, да. Трошки легкий, оцей вогкий. Цей, значить, садився пізніше. Ну, я вкорінювала потрошку. На протязі, не знаю, майже місяця ставила стакани. Дивлюся, де листя більше отаке. Хоча і в цьому суха земля. Треба підливати, да. Треба всі-всі пройти, полити. Кому трошки води дати, кому більше. О, корінь який. Вони шукають на плівці, плівка волога від конденсату трохи. І так від вологості повітря. Шукають вологу, вилазять ззовні. Ось яке коріння. Отака Азія. Вкоріниться, ну вже, думаю, в цьому році, напевно, не буде бажаючих садити. Та ще корінні мали, хай підростають. Тут трошки ставляла це дві грядки Азії на вкорінення. Хай вже ростуть на весну. На весну буде Азія. Ось такий стан. А тут Росте Альба, там Сандра і Бріла під стінкою. Уже ось такі рожки товстенькі понаростали в усіх кущах майже. Ділити ще ніби не ділиться. Ну, але ще, думаю, за пів жовтня, листопад ще щось виросте. Але он що на Сандрі хоче квітувати. Ну, ось тут бутони. Во, яка картинка. Ну, в Сандри щось я дивлюся, кущі найбільш розвинуті, напевно. Хоча вони всі розвиваються, але в Сандри листовий апарат великий дуже і рожки дуже товсті. Да. Товсті-товсті рожки, дуже товстелезні, не знаю, сантиметрів до 2 деякі. І квітка ось яка величезна. Ну і в минулому році таке саме було, ще деякі кущі заквітли і навіть ягода поспіла. Ну, осінь була така тепла у нас в минулому році. Ось така Сандра. А тут Бріла. Може, їй трошки холодніше біля стінки, але бачу, що кущі трошки менші. Слабше розвиваються. Але нічого, ще вони понаростають. Така полуниця, я її бачу щодня, то вона мені не дуже швидко росте, хоча порівнювати те, що посадили, звичайно, вже кущі великі. Ну, он Сандра і Бріла, помітно. І на Альби так само менше. Менше, не знаю чого. В минулому році вона так не відрізнялася, ця Сандра. Бріла була якась найбільша. От таке. Видно, кожного року по-різному розвивається полуниця. А ще так само залежить від ґрунту. Але тут ніби скрізь однаковий. Якщо брати грядку, то точно може просто відрізнятися тут і в тому краю, трошки там глина є. Отака полуниця. Конденсат на плівці капає, бо кажу, що дощі йшли постійно, вологість у нас, не знаю, 100% точно. У нас тут завжди вологість велика. І на Азії гарні рожки. Товсті-товсті, вояки. Листя є таке розложисте на осінь. Лягає по плівці, а рожки оякі. Дуже товсті. Це добре. Повинна вона ще поділитися.
Ось такі гарні, всі товсті. Навіть у цього меншого кущика рожок товстий. Ось такі гарненькі. Все, хай росте. Підливати ще цю не буду, пробувала, ще трошки вологість є. Піділю тільки стаканчики. Ось така полуниця. Сьогодні в нас 15 жовтня. Так, це вже інша теплиця. Тут висаджувалася полуниця трошки пізніше, десь на тиждень. Сорти ті самі. Азія там під стінкою. Це Альба і Бріла. А тут Сандри і немає. Ну, тут теж може бути десь Сандра, бо це вже, я казала, мікс. Ну, така нормальна полуниця. Так само рожки товстенькі. Квіток я тут ще не бачила. Бо ще і в тій теплиці недавно вони появилися. Ще не видно було. Отака, нормально. Хвороб ніяких немає. Ознаків на хворобу теж не видно. Ото тільки ті гусениці поїли трохи від метелика. У того сіренького, що літає. Ось таке. Так, і покажу вам ще реми, які трошки квітнуть. Може, ще якусь ягодину і з'їмо, якщо буде тепленько. Ну, вже є зелені ягоди. Тут квіточки, це Аліна ремонтантна. Ось тут же яка ягодка. Отакі. Кущі розвиваються, трошки вуса пускає, все вкорінюю. Ось такі потужні. Вже на цього можна ставити стаканчика, вже корінчик зародився. Ось такі ягідки. Це все Аліна. Ну, нехай полишала трошки. По одному квітоносові, де два, а тут уже і три виросло. Хай ростуть. І тут ці хочуть квітнути. Флорида Б'юті. Може, яку ягодинку залишу. Бо тут на Петрі вже є ягода.
Ось така вже починає зафарбовуватися. Ну, ця достигне точно. Попробуємо. Хоча можна і не оприділити смак по одній ягодині ще й пізньої осені. Але нехай росте. А там літні сорти далі. Отакий огляд. Дві теплиці з полуницею. Все. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть, що вас цікавить. Я зніму, покажу, розкажу конкретно за щось. Кому щось цікаве. Можу про теплицю розказати, як будували, хоча є відео на каналі. Може, когось щось конкретне цікавить. Є такі нюанси, що на практиці вони зразу проявляються і вже знаєш, як правильніше і краще зробити. Все, до нових зустрічей. Всім гарного, мирного дня!